Друзі, всім привіт, добрий вечір. Сьогодні коротеньке відео, з вами Олег, канал «Успішний експеримент» про допродаж розсаду, майже підготовки до закриття, хоча сезон ще триває. І хотів показати, що є на залишку. Тож, кому цікаво, пишіть, номер телефона буде ось тут. Значить, дивіться, це у нас що лишилося? Мармелада. Ось така, ось така розсадка, листочок чистий, красивий. Кому цікаво, це ось лишився той, що у стаканах, оце ось один ящик лишився мармелади. Так, далі сорт Камрад Переможець. Ось такий це наш сорт, дивіться, які рожки, де-не-де по два в стакані. Бачите, ріжечок свіженький, гарненький, корінь ось є. Теж такі саджанці, звичайно, вибираються найкращі, які там слабенькі, ті я вже лишаю. Це також Камрад. Так, Хоней, перевірений сорт, супер ранній, ягода крупна, хороша. Якщо буде сонце, буде солодке. Якщо будуть хмари дощі, то буде трішечки кислить. Такий сорт цей. Так, далі. Ага, ось додаток мармеладки. Тепер далі переходимо. Це, здається, Darselect. Сорт гарний, красивий, стакани великі, коренева розвита добре. Ось. Так, далі Чамора турусі ще є. Ось така, тут трошки плямистості, ну зовсім трохи, в принципі, не критично. Саджанці є ось в таких маленьких стаканчиках, ну їх мало в маленьких, загалом всі в ось таких великих. Ось, бачите, от така розсадка. Це Чамора турусі. Зараз тут подивлюся, щось не бачу. А, є корінець. Ось. Корінець є. Вологі, добрі, готові до відправки. Повністю тут буде штук сорок п'ятдесят. І оце чамора. Ну, тут чамора прибрана, звичайно, слабеньку відсилати не буду. Ось такі гарні їдуть красиві саджанці до вас. Корінець також, бачите, є. Е, так, далі, далі, далі. Darselect. Darselect стояв на сонечку, трішки підв'яв, ось тільки полив його. Бачите, рожок зелений, серцевинка, в принципі, зайвий лист можна обрізати. Darselect – це французький сорт, французька селекція, дуже смачний, до речі, і красива ягода. Кому цікаво, посилання протягом відео буде на сорти або під відео. Зможете знайти опис по кожному цьому сорту. І буде тут також ось така копанка Darselect. Зараз покажу.
Ось, бачите, зачатки корінців вже є. Ну, оці я можу пустити дешевше. Це з кущів, які омолоджував, бачите, вони вже пускають ось молодий корінець. Якщо сорт хороший, то я так лишаю і навіть собі таким чином розсаджую. Лишаю ось один листок. І бачите, ось молодий корінець у нас вже відбиває. Ще дня три і можна буде їх висаджувати вже у землю. Так, переходимо далі. Тут трохи побільше. Це Кама. Хто замовляв, будь ласка, відпишіть в коментарях, як вам цей сорт. Його у нас найбільше посаджено, тому що сорт дійсно на мільйон. Ви подивіться, яку дає розсаду. Сорт дуже класний. Ягоди він дає багато, їх, ну, от вона починає, і вона місяць майже, ми її збираємо, ми її для ринку використовуємо цей сорт. Тож, комерсанти, вам намек, <laughs> який сорт потрібно придбати обов'язково. Ось такий він. Він навіть слабенький, якщо кущик, він у вас розженеться і наступного року буде кращий, ніж оцей слимак. Бачите, поїв. Це я тільки приніс грядки, ще їх не перебирав, просто склав сюди. Звичайно, хто замовить, буду перебирати, дивитися. Ось корінець, бачите, і верх. Цілком здоровий листок, бачите, нормальний. Проти кліща працювали, кліщику тут не бачу, ось дивіться. Зелений, молодий, красивий лист. Це Кама. Так, ну, альбіон. Альбіон, може штук двадцять буде таких нормальних. Слабенький, звичайно, що лист обріжу та посажу. Десь в закутку посажу, най буде. Так, це Кама. Також Кама. Ось така гарненькі такі саджанці, бачите. Корінець де-не-де, ну, загалом уже він усюди є. Ось такий. Красивий мені цей сорт, навіть це мій улюблений сорт Кама, тож вам секрети вже. Це копанка також Альба. А, ось, до речі, тамарикс. Хтось там запитував у мене декоративна рослина, його ще називають бісерне дерево, можете загуглити. Вкорінюється також тут в затінку стоять, бачите, вже корінець також, де я бачив, корінець десь повилазив. Ну, ось дивіться, який міцний. Тож, хто бажає, тамарикс по сто гривень. Ось таку красу може разом з полуничкою відправити. Вже два штуки ми відправили. На Оліксі оголошення виставляв ще. Е, так, оце у нас Хоней, також копаночка. Ну, Хоней красивий. Чи чекайте, а що це? Я не пригадую, що це? Хоней чи не Хоней? Десь була табличка.
А де ця табличка? Ага, ось. Хоней, так. Хоней. Зараз потрібно йому підлити водички трішки. Ну що, ось така справа. Такі справи, деякі ще сорти на грядках. Кабрілло там трохи е, доростає ще. Ось така краса. Зелена, все красиве, все свіже. Тож, хто бажає, телефонуйте. Також плівку, хто бажає замовити, ширина вісімдесят, сорок мікрон з захистом від, від ультрафіолету. У попередньому відео можете подивитись, там є всі контакти і е, як з нею поводитись, як її правильно стелити, робити отвори. Що ж, на сьогодні все, піду далі працювати, бо часу обмаль, так вже й темніє. Яблучка дозрівають. Ух, врожай в цьому році так врожай. Під маминими трояндами. Красивенними. Так, ось такі справи. Добре, піду я, пишіть коментарі. Давайте, буду радий вашому зворотньому зв'язку. Ось так. Все, друзі, всім успіху, на зв'язочку.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!